Якщо вам важко налагоджувати діалог і ви прагнете робити це з мінімальними втратами енергії, вам допоможуть два простих, але важливих інструменти. Це вміння правильно задавати питання і вміння активно слухати. Які питання бувають? Закриті і відкриті. Закриті запитання вимагають лише два варіанти відповіді – так або ні. Наприклад, бажаєте кави? Так. Ви працюєте в офісі? Ні. А от відкриті запитання відкривають простір для відповіді. Де ви зазвичай працюєте? Ось тут починається розмова, якраз і потрібно активувати другий інструмент – це активне слухання. І це не тільки ага, угу, активне кивання головою. Тут потрібно по-справжньому вмикатися. Ви показуєте увагу, задаєте уточнювальні питання, повторюєте останні слова, демонструєте інтерес і тілом, і голосом. І ви слухаєте не для відповіді, а для того, щоб дійсно зрозуміти іншу людину. Коли ви ставите правильні, точні, навідні запитання, ви ведете розмову за власним сценарієм, і ви швидко виявляєте потреби вашого співрозмовника. Коли ви слухаєте тілом, а не лише вухами, людина відчуває вашу щирість і відкривається вам.